Я вас усіх вітаю, шановні та глядачі та підписники, з вами Герой Реакція, і це, до речі, канал українського Реакція, а може не впевнений, що це реакція. До речі, знову таке ж саме на цей Сталкер, легенда повертається вже. А чому так само? А тому що, друзі, ви зверніть увагу, вийшов трилогія на цій Сталкері, це Тінь Чорнобиля та Чисте небо та Поклика Прип'яті. До речі, це типа ремастеред, але це не ремастеред. Ви вже самі знаєте, про що це на увазі, це не зовсім. Тут, до речі, на PlayStation 5 та Xbox та на ПК вийшло на цей, але я щось не певний цього, але скоріше за це, це вони повинні бути завтра. Завтра ось яка це вийде. Ну я не знаю, звідки мені таке відомо, але я поки що помітив випадковості, ну якщо чесно кажучи. Коротше, я вирішив зняти для вас найцікавіше та найпотужніше всього. Да. Я не знаю, як ви взагалі то довго очікую на цю трилогію Сталкери, но на цьому ігровому каналу, у цей, якщо буду, наприклад, буду зіграти Чисте небо на це проходження на каналі, то ви можете побачити на цей буде щось найцікавіше. Тобто це до релізії, ще до Серця Чорнобиля другої частини. Тобто, я хочу сказати, з сталкерами. Після цього релізія те, що ви вже довго очікування між цього. До речі, хочу сказати одне. Дякую, що ви піднялися підписники на моєму каналу. Майже, точніше, незабаром 100 підписника і будете топові на цю канал ютубера цього світі. Але ви так уже ви знаєте, про що це мало на увазі. Да, гаразд. А досі вже базіка за це. До речі, для тих, хто не оформити на мою канал, то, будь ласка, ставте вподобайку та підписки на моєму каналі та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити це нове відеоролику. Ну і також кличте своїми друзями, оцінюйтесь та ділитесь на цю відео і так далі всього. На цьому все, друзі, ми почнемо. А, і до речі, забув сказати, що субтитри недоступні, то якби ви саме бачили за цього. Да, ви вже помітили, що, на жаль, що це у мене не рідна мова, тож я потім налаштую, якщо чесно. Вибачте. Прошу вибачення. Все, почнемо. Ось воно, ось воно, довгоочікування. Ви тільки погляньте.
Це мені нагадувати. Отой саме, що пройшов дух частини з сталкерами, але ще частини і буде три частини, і все. Я пройшов цю гру легенда з сталкерами. Опа. А, ну це я вже пам'ятаю такого місце. Ага, мутантів. А, це що таке я пам'ятаю. Ох, яке жорстоко. Ого. А, ну це фінал Тінь Чорнобиля, я пам'ятаю. Ой. Фіга себе, куди летить. Фіга собі, аж 20 травня, тобто це завтра. Завтра якась вийде трилогія Сталкера. Ну, як ви бачили за цим, довгоочікувана цю легенда про сталкерами. Ось, і це, коротше, трилогія на цій зоні. Там от щось таке приклад, якщо. Ну, ви знаєте, ви можете виправляти, якщо я так звучить уже, ну, нехай тоді так от. Ну, допустим, це так от. А це, коротше, це таке класно вийшло, на це непогано. Мені, чесно кажучи, нагадує мені, що, типу, релізія другої частини Серця Чорнобиля, але зовсім ремастеред, м'яко кажучи. Ну, це типа, грубо говоря, якщо чесно кажучи, друзі, ви можете виправлятися, якщо чесно, але це не ремастер. Ну, тобто, ну, ви знаєте, да? Якщо чесно, це офігеть. Я би замість цього, я би переіграти на цю ремастери, а точніше, Enhanced, як моє Edition, я би з такому на цю ПК-версію, я би ПК-версію зіграємо, а так PlayStation, на жаль, у мене немає. Тож, друзі, без образи цього. От, так що я, можливо, спробувати на цю погратись на цю сталкерами, що ви до цього, щоб потім розуміти, про що це воно йдеться уже. Да, я зараз перемотаю, щоб потім знаєте, про що йдеться. Так, ну це стрілець, я пам'ятаю. А оце я не знаю, хто це такий. Мабуть, Шрама, якщо правильно чули його персонажа. А оце я не бачу такого, якщо чесно. А от, так що, друзі, я бачу оце місце другої частини, я бачу трейлери з другої частини Сталкера, якщо правильно не помиляюсь цього. Да, так воно повинно бути є. Ну, дивіться, це мені нагадує мені, що друга частина такої релізія.
Воно дуже класно. Офігеть, просто топ. Топ виглядає цього, щоб ви не знали про цього. Ну, це наші пацани, я бачу, що вони, як завжди, вони тусуються вже, по балачок і так далі цього. Ну, гля, яка краса. Особисто мутантів сидить і кайфують уже, про що йдеться уже. Ну, типа, да. Аномальна зона, да, звичайно, аномальна зона, все як завжди у місті. Нікуди вона не ділась уже, все нормально, все в порядку навіть, це подібне, да. Ну, це фінал, я пам'ятаю, десь у Поклика Прип'яті, якщо я правильно не помилявся вже, ну, десь приблизно так от. А це кадри ті Чорнобиля, і це теж кадр Поклика Прип'яті, якщо я таку пам'ятаю кадр. А от це взагалі такої точно я не був. Це, напевно, чисте небо. І, напевно, да. Я, чисте небо, я ніколи не грав. Дитинство я ще й грав уже всі сталкерами. Я от точно можу сказати, з якого то сталкера, я не пам'ятаю, якого першого я грав вже, ну, хоча яка різниця, вони всякому різні сталкери, а тепер я подоросліше, я вже розумію, у що відрізняють на цю сталкерами. Ну, це завдяки вам, завдяки різні контенту цього. Ну, це, напевно, таку класичну на цю кадру. Господи, кровососо, відчепися від мене нарешті. Де хоч закінчу на цю серію і точніше закінчувати на цю відео і все того подібне. Гаразд. Балачок достатньо. Балачок, базачок, балачок і так далі. Все, да, вибачте. А на це все, друзі, ставте подобайку та підписуйтесь на цей канал та натисніть тут дзвіночок, щоб не пропустити це нове відеоролику. Ну і також кличте зі своїми друзями, оцінюватися та поділитися на це відео і так далі. Ну, мабуть, все. Якщо нічого не пропустили, якщо кажеться. Все, коротше, всім бувайте. Ми ще побачимося у наступному відео. Всім покидош та дочекатися на ігровому каналі. Всім бувайте.